Наш рій.
Буковинські соколята!
Ми сучасні.
Активні.
Добрі. Турботливі.
Толерантні. Чесні. Витривалі.
Ми
Ми патріоти своєї держави.
Рій, шикуйсь! Струнко! Наше гасло! Моя земля!
Земля моїх батьків.
Тебе люблю!
Тебе оберігаю.
Ще мало років я в житті прожив.
Та знаю, кращого немає краю.
Ми, буковинські соколята, хочемо прозвітувати про роботу нашого рою. Вивчаємо рослини Буковини.
День української писемності та мови.
Ми за мир.
Вчимося толерантному спілкуванню.
Всеукраїнський день землі.
Святкуємо День вишиванки.
Відзначаємо День Соборності України.
Виставка малюнків до Дня захисника України.
Провели інженерний тиждень.
Спілкуємося з медичною сестрою.
Козацькі забави.
Шкільні змагання з футболу.
Садогурська миля.
Вивчаємо рідний край.
Досліджуємо таємниці Садгори.
Патріотична творча майстерня.
Соціальний проєкт «Друзі наші пернаті».
Пишаємося нашими нагородами. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!